Всім привіт! Ви на каналі Windbreak. Я та як любитель ангарного відео.
Якщо ти не хочеш донатити, то ми це порішаємо прямо тут. Ну шо, пігнали чи шо? Пігнали!
Це відео для клану буде. Для тих, хто хоче грати в клані, хто хоче грати на зимовому ГК, кого не дуже великий скіл, але все-таки. На цьому зимовому ГК викотять для нас Чіфтейна, є така інфа, або китайський тяж. Що потрібно знати для любого підпиваса і чому будь-який дядько має більші шанси попасти в нормальний клан або отримати ті очки, щоб отримати танк і так далі. А все дуже просто. Чіфтейна та 279 понерфили. Ось, тепер пул танків збільшився. Бажано хоча б мати біля 7 метових танків, і він вже зможе йти в клан і грати на ГК. Обов'язково потрібно ходити на вилазки, бо якщо ви не ходите на вилазки, ви йдете нахрен.
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
Це 100%. Це однозначно, я говорю за наш клан як мінімум. Ті, хто не ходять на вилазки, потім типа, захочуть отримати чи Чіфа, чи наступний якийсь новий танк, який викотять, будуть смоктати лапу. Тому що, ну, це не діло. На вилазки потрібно ходити, ніхто вас просто так брати не буде, тому що ви не в курсі розкаток і всього іншого. Отож, давайте швидесенько по танкам, що вам потрібно викачати. Обов'язково підписуйся та став лайк на канал. Дякую. Просто ось ці танки, які ви маєте мати в ангарі, зараз ми пройдемо. Суперкінь. 100% він потрібен в ангарі, він зараз крутіший Чіфа, по суті, або як мінімум не слабший, чим Чіф. Ось. Потрібно мати тут закалка або комплекс оцей, Т1 закалочка, Т3 в ідеалі, турбіна, досил. Все зрозуміло, що там у нас по польовій. От ви бачите ліво, ліво, право, ліво і право. Ну, в принципі, тут можна або право, або ліво. Це на ваш вибір. І так по кожному танку. Танків не так багато, які зараз попали в мету, хоча їх доволі більше, ніж було, скажімо так. Так, КПЗшка, КПЗшечка, ось. Закалка, досил, вентиляція.
Або закалка, там турбіна і досил. Там може бути Т1 або, звичайно, в буст-слоті. Так, тут зрозуміло. Є 100 Маус також вітається, їх юзають набагато менше, але для якогось дефу на певних картах також ці танки будуть ок. Далі, І7. Також обов'язково тут можна ставити закалка стаб і досил. Дехто грає з закалкою, вентиляцією і досилом. Ну, в основному у вас має бути тут друга збірочка. Та як я брав три відмітки, тут стоїть стаб, але по суті у вас має бути досил. Ось тут досил, турбіна і закалка. Типу, ця збірка має бути на всіх танках, ну і плюс в другому слоті має бути підкручені регулятори обертів, це обов'язково на другу збірочку. Також це стосується об'єкта 277 і об'єкта 260. Ага, по КПЗ ми ще глянемо зараз, отут така ось польова. Тут, типа, нічого, в принципі, ну, плюс-мінус на всіх тяжах буде одинакова польова. Це саме стосується і 277, тут закалка, турбіна, досил і поїхали, отак як на 260-го, і це також стосується 279 та ранній. Далі, що потрібно ще мати? Можна мати хевіка або бешку. Плюс-мінус така ж сама оборудка в обох. І плюс-мінус польова, ось ви бачите, можете вибирати собі. Хоча тут я би, напевне... Та, отут береться ліво, та. <clears throat> Ось така польова. В принципі, ви все бачите, закалка, Т3 турбіна, боновий цей стаб, або з УМПшечкою боновою, або вентиляція, це вже не так прям критично. Це як вам комфортніше грати. Ось, Т-110Е3 обов'язково вам потрібен в ангар, або Т-110Е4. Що качає, що вам більше подобається, то й качайте. Що перший, що другий танк вітається в кланових боях. ЄБР. Качати його варто тільки в тому випадку, якщо у вас 50 і вище процентів перемог по аккаунту. В всіх інших випадках саме для ГК, качати його я вам не рекомендую. Для рандому, окей, катайте собі там на чому хочете, як хочете. Огляд він має мати максимальний 446 метрів огляду. Це при фул збірці на огляд, на засвіт, на виявлення противників. Тобто під копом, бонова оптика, трофейна малошумка і інструкція на оптику. Ось. По польовій давайте на єбра чекнемо. От так, типу, тут робимо ДПМчик його чуть-чуть. Тут на ваш вибір. Тут бажано в ДПМчик. Чому бажано в ДПМчик? Тому якщо буде якась напівміська карта, друга збірочка у вас має виглядати отак. Вентиляція, досил і оптика. Оптику залишаємо в будь-якому випадку. По ПТшкам повернемося швиденько. Тут у нас плюс-мінус ось така польова, практично на усіх ПТСАУ і буде. Також не останнім рішенням буде викачати Т-110Е5, закалка, турбіна, досил, танк Nice, також дуже сильний, в нього все окей з ДПМчиком, і це є один з таких прямих конкурентів суперконю в рандомі зараз, як мінімум, і на ГК він, в принципі, теж зайде. Далі. Не так багато танків. По СТ-шечкам. По СТ-шечкам доволі невеликий вибір у вас. Це є СТБ-1, одна з кращих СТ 10 рівня. Також це є ЦСК. Що у нас по СТ-шкам? По СТ-шкам польова виглядає плюс-мінус ось так. Ну, тут можете на свій вибір все міняти. Можете до огляду, можете до максималочки. Як вам зручно, стабілізація або ось щось от таке вибирати. До речі, а чому тут? Ага, це до міцності шасі, це не до стаби. Окей, там. Ну так, тут можна оптику взяти. В принципі, скільки в мене огляду 419 метрів, але чому? А, екіпажу нема. Секунду. О, а то я вже 454, мені цього достатньо більше, ніж максимально, і далі розганяти огляд немає. Ну, є сенс, в принципі, але мені цього достатньо. ЦСК. А, на рахунок СТБ. СТБ, от турбіна, закалка, ні, от вентиль, стаб, досил. Або турбіна, стаб, досил на СТБшці повинні бути. Ось. Їдемо нарешті до ЦСК. ЦСК обов'язково збірка турбіна, закалка і досилач. Інструкція, він любить погоріти, тому, ну, тут інструкцію, яку хочете, можете ставити, це не так важливо.
На рахунок другої збірки. Це має бути коп, спецслот, малошумка і досить. Це якщо ви граєте без єбра, або там з одним єбром, якщо 15 на 15, типа, і вам потрібен ще один світлячок на СТ-шці. Так що такі дві збірки я раджу вам мати. Ось. По польовій тут, в принципі, як хто бажає, тут стабілізація, типу, розмір кола зведення, вже на ваш розсуд. Тут, правда, до потужності двигуна, ну, в принципі, можна не ставити, тому що в турборежимі і так плюс турбіна потужності двигуна вистачає. Ось, плюс-мінус ось така польова у нас тут. По ПТшечкам я сказав, Т-110 Е3, Е4 і, в принципі, все ще може бути ОМОН, хоча він зараз не так ок. Після нерфу його, в принципі, витісняє Хорі. Витісняє в тому плані, тому що у Хорішки дуже класні ББшки голдові, які пробивають 360 мм. От. Рубка плюс-мінус піде, не дуже танкує, але в загальному це є чистий такий дамагер, прям, який деколи щось може витанкувати, має адекватно ХП і, саме собою, досил, закалка і турбіна. Може бути навіть трофейна там турбіна або бонова. Ось. Це вроді якби все. А також хочу вам нагадати, що швидше за все завтра на стрімі буде розіграш коробочок. Отож, на цьому, в принципі, можна закінчувати. Хочу нагадати, що кожен дядько 48%, який хоче собі пограти на ГК з мужиками, під пивас, на цей раз має дуже і дуже великі шанси отримати від цього ГК не тільки, скажімо так, задоволення, а якісь ще можна отримати профіт. Саме головне, щоб у вас були ці танки. По тяжам, в принципі, ще можна додати 60 ТП. Він зараз також в меті, один з самих метових тяжів. Ось. Тому, в принципі, це все.
Welcome to the club, buddy.
Ви були на каналі Windbreak. Дякую за увагу. Побачимось на нових стрімах та в наступних відео. Бувайте!